Депутати-прогульники, опудало Линника та палаючі шини. Чергова сесія облради перетворилася на шоу, так і не розпочавшись. На засідання прийшли тільки третина обраних в округах і за списками, тож кворуму не було. А поміж тим у порядку денному вагомі бюджетні та кадрові питання. Збиралися, спробували двічі, безуспішно. Про що говорили та чому не прийшли, розкаже Ніна Коломієць.
У залі засідань ледь заповнена третина місць. На сесію прийшли двадцять дев'ять зі ста депутатів, а цього замало, щоб розпочати засідання. Прогуляли здебільшого комуністи і колишні регіонали. А деякі питання, внесені до розгляду, на вагу життя, переконують медики.
Сьогодні на сесії мало розглянутися питання про зміни до обласної програми надання медичної допомоги нефрологічним хворим. Мова йде про процедуру гемодіалізу хворим з хронічною нирковою недостатністю. Ви знаєте, що якщо хворому один день процедуру, процедуру гемодіалізу пропустити, завтра цей хворий помре.
В облраді заявили, зірвали сесію невідомі, які телефонували депутатам із погрозами.
Накануні сесії деякими депутатами було отримано дзвонки, що е, організовуються які-то тут е, провокації, що організовуються е, дії, які будуть направлені проти депутатів громадськими організаціями. Але цього не було і не планувалося.
Хто і кому телефонував, не уточнили. Мовляв, інформація з персональними даними обмежена, у доступі лише для С Б У. А от активісти побачили у зриві сесії політичний підтекст. Мовляв, депутати не схотіли визнавати Росію країною-агресором, а ще й знімати з посади екс-регіонала Анатолія Линника. Оскільки сам депутат зараз у відпустці, змайстрували його опудало і виклали доларову доріжку.
Цей килимок, таке складається таке враження, що тільки по такому килимку наші депутати можуть можуть приходити на сесію обласної ради.
Після фіаско вранішнього засідання зібрати депутатський кворум вирішили по обіді. Дочекалися й голови облдержадміністрації, який водночас депутат і не з'явився вранці.
Сьогодні у нас о дев'ятій годині була Рада оборони. Ми виїхали на це питання. Коли ми дізналися, що не вистачає кворуму на сесії, ми терміново повернулися.
Втім, ситуацію це не врятувало. Навіть із другої спроби відкрити сесійне засідання не вдалося. До ранкової аудиторії додалося ще кілька депутатів, у тому числі губернатор Сумської області та його заступник. Тим не менш, до кворуму цієї кількості депутатів не вистачає, тому сесія і на цей раз зірвана. Наступного разу зібрати кворум спробують у понеділок. Засідання призначили на чотирнадцяту нуль нуль. Поки ж отримати коментарі ні Анатолія Линника, ні представників відсутніх депутатських груп нам не вдалося. Їх телефони не відповідають. Ніна Коломієць, Олександр Олексієнко. На часі новини.